Всім привіт! Трошечки стишив дощ, а стояв просто півдня туманом. Отакий настільки густа кількість капель була. Отримала я полуницю. Ось під будинком прямо будемо розпаковувати. Хочу показати, що мої горшкові лілії сходять. Там яка менша ще, ось тільки вилазить. І ось так само всі вони там лізуть. Просто ж воно набір із чотирьох різних, ну як, два набори однакових, але в наборах чотири різних цибулинки. Так, розпаковую полуницю. Зараз побачимо, що мені тут прийшло. Я не знаю, чи сьогодні, напевно, ми не будемо її садити. Гляну, яка вона, то намочу корінчики і завтра. Не хочу стояти на городі, мокнуть. І, напевно, відправка в мене буде. Та не напевно, а в четвер буде в мене відправка. Це вже по моїх замовленнях, що в мене замовляли, бо не знаю. Це там воно розмокло, може трохи завтра стишить. Ну, так. Чотири тут у мене сорти. Альба рання. Ну, зараз знаю, що Альба вже закінчилася у них. Соната. Так, намочити треба. Ну, воно ж, знаєте, копається, відправки в людей дуже величезні, копається все наперед, щоб було. Флоренс, це достигання кінець червня, по-моєму, якщо я не путаю нічого, і Ромба. Дивимося на кореневу. Ну, я по кореню вже бачу, що земля глиниста, торф'яна така, ну, видно, видно, дивіться. Ось земля якого кольору, жовтувата, на листі навіть видно. У нас у чорноземах корінь буде трохи менший. Хоча по довжині в мене таке коріння. Тут має бути по 25 штук. Це замовляю я набором, замовляла, і дуже багато зараз у Тіктоці продають наборами. Якщо поштучно, то ціна, по-моєму, виходить, там є малий набір, по 10 штук кожної замовляють, там уже йде по 7 гривень, і якщо поштучно, то така сама ціна, як і у мене. Попадалось багато мені оголошень, де пишуть ціна 4-5 гривнів, але від 500 штук, від 1000 штук в одні руки. Тоді йде значно менша ціна. Альба це рання. Щось там. Кицю, чого кашляєш? Одною рукою не дуже зручно.
Корінчики живенькі. Ой, не туди навела. Соната. По-моєму, тут середнього два, і Флоренс це вже йде пізніше. Кінець червня вона стигне. Ну, а в нас північ України, то може і взагалі може на початок липня бути. Альба. Ну, гарні, гарні корені. Гарні. Непогані. Зараз я їх намочу. Можна туди навіть так трошки водички налити і хай отак стоять. А може, знаєте, може. Ну, це ж треба їх розділяти, щоб вони, як розділяти рядок від рядка, трошки залишати місце, щоб вона пускала вуси і були дітки мені вже на осінь. Від рядка чимся відгороджувати. Чи то профнастилом, може, профнастил є в нас кусочки такі, ну, тобто робити загорожу одна від одної, щоб вони не перемішались, так як у мене Азія і Хоней перемішалися одна з одною. Гарне коріння. Я задоволена. Пересчитувати 3, 4, 5, 6, 7, ну, має бути по 25 штук. 100 штук. Ось так. То може, знаєте, може ще щось у голову вдарить, то може ще і сьогодні посажу. А там не знаю. Ну, таке мокруще. Сьогодні вранці копала, то земля вже пропиталася вологою на всі 100. Ну, будемо садити, будемо поливати, як буде посушливе літо, і на осінь, думаю, вже будуть. А, вона й підрізана, бачите? Вона підстрижена вже. Підстрижена. Угу. Бо коріння мало бути отаке, не завдовжки. Ну, багато хто, бачу, підрізає перед посадкою, в цьому нема нічого страшного. Абсолютно. Полуниця, да зараз посадить у вологу землю. Я не знаю, це така штука, що приймається на раз-два. Будемо розводити нові сорти. Так, всім дякую за перегляд, гарного вам продовження дня. Я задоволена.